Зверніть увагу, що написано позаду мене. Do not overtake cyclists. Тобто не обганяйте велосипедистів. Overtake означає в англійській мові обігнати. Тому це слово запам'ятайте. Крім того, сьогодні ми будемо вивчати англійську за допомогою дорожніх знаків і вивісок, які побачимо в Лондоні. Let's go! Unit to let. Це приміщення здається в оренду. Unit – це є предмет або одиниця, а to let – це здавати в оренду. А ви знали, що слово fair, яке ви бачите праворуч, не завжди означає справедливий або досить? Тобто воно може означати теж як ярмарка або фестиваль. Fun fair – весела ярмарка або веселий фестиваль. Don't drop gum. Тобто не випускай, не кидай по-різному жувальну гумку. Слово gum – це є жувальна гумка, а drop, думаю, що знаєте. І погодьтеся, що досить цікавий знак. А от слово litter означає смітник і може бути теж як дія, тобто смітити, to litter. А знаєте, як буде англійською іпотека? Зверніть увагу. Mortgage. Mortgage. Keep clear. Тримайтеся подалі, тримайтеся осторонь. Keep clear. Old clothes, new purpose. Старий одяг, новий намір або ціль. Нас цікавить слово purpose, означає ціль або намір. We get it done. Знаєте, що це означає? Це як ми в народі кажемо, ми це рішаємо, ми вирішуємо це питання. Англійською це we get it done. We're moving. Ми переїжджаємо. To move – це переїхати кудись. But are not going far. Але не їдемо десь далеко. Надзвичайно креативна вивіска. Наприклад, підняти слухавку, як бачите, це є accept, а скинути це є decline. Accept і decline. Dental surgery – стоматологічна хірургія. Слово surgery означає хірургія. Класне запитання. Out to lunch, тобто вибіг на обід. Out to lunch за межами, але тут ми так не перекладемо. Тут просто вийшов на обід, вибіг на обід, тоді, напевно, завітай до нас. Freshly baked pastries. Свіжо випечена випічка. Pastries – це є випічка.